Мені хочеться показати дещо інше. Отже,
В соответствии с историческими источниками, голод охватывал а, южные регионы России, а потом и Советского Союза а, каждые несколько а, десятков лет. Наиболее пострадали от голода тридцать второго — тридцать третьего года совсем не Украина и совсем не Донбасс. Наиболее пострадал Казахстан, Поволжье, наиболее пострадал Северный Кавказ. И э, Украина, она стоит на предпоследнем месте по э, количеству пострадавших на э, общее количество населения э, в регионе.
в той момент, коли я спостерігала за тими злочинами росіян, які вони чинять на наших землях, і бачила, як ті злочини, які вони роблять, і які є задокументованими, і які є абсолютно беззаперечними для всього світу, і коли я побачила заперечення цих злочинів, я зрозуміла, що добитися від росіян визнання такого злочину, як геноцид українців через Голодомор, неможливо, бо геноцид стався, ну, геноциди багаторазові з боку Росії до українців ставалися, ну, дев'яносто років тому, ну, там, вісімдесят років тому, ну, оці всі масові виселення, тож не масові виселення, тож ті злочини проти українців росіяни не готові визнавати чи через плин років взагалі победителі не судять. Як ми бачимо, в принципі, якщо Росія не готова визнавати ті злочини, які скоює проти нас зараз, то що вже говорити про історичну тяглість? І в Маріуполі саме через це знесли пам'ятник, який вшановує пам'ять жертв Голодомору. І що можу сказати, російські злочинці, вони навіть не приховують свої злочини, бо вони їх такими не вважають, вони їх щиро документують і показують нас, нам колаборантів, які виправдовують знесення такого пам'ятника.
Мы сносим не памятник, а символ вот этого политического э, дезинформирования э, населения, политического дезинформирования, в том числе и молодежи, потому что э, на своем личном примере могу привести, что, учась в школе, изучая историю, на тот момент Украины, э, нам, скажем так, навязывали идею геноцида и голодомора тридцать второго — тридцать третьего года в Украине. Никто из преподавателей, никто э, в учебниках не описывал вот то настоящее, что было.
Я не знаю, що вважає ця дівчина настоящим е, тим, що було, а я просто хочу вам нагадати один із зразків настоящего.
Поетапний розвиток змін в організмі з книги Еплбом у книзі «Червоний голод». Ми «Червоний голод» теж прочитаємо, просто не, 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 не в цього місяця, ну, теж прочитаємо.
Спершу тіло спалює глюкозу, що спричиняє відчуття голоду, потім жири. Це може тривати аж до кількох тижнів, під час яких людина швидко слабне, а далі білок, і організм з'їдає сам себе. Тіло утримує воду і починає деформуватися, пухне живіт, збільшуються очі, шкіра стає прозорою, потім вона тріскається, зсередини просочується смердюча рідина. Відтак людина впадає у напівсон доти, доки від виснаження у неї не перестає битися серце. Українські селяни ці стадії голоду проходять після зими тридцять другого — тридцять третього років. Фізичну деградацію супроводжують психічні розлади. Голодний психоз зосереджує думки виключно на їжі. Вже не йдеться про здоровий глузд чи братерські почуття, не кажучи про звичайну приязність до сусідів. Голод, який спершу зробив з українців злодіїв, тепер перетворює їх на божевільних. Голодна жінка виганяє з дому матір. Хліб, хлопець не переймається смертю батька, мати не дає доньці хліба, бо і так знає, бо та і так зараз помре. Родина замикає п'ятирічну дитину у погребі, щоб вона випадково не забрала в них їжі. Один батько, розлючений плачем, зморений голодом дітей, душить немовля у колисці, а двох старших убиває, вдаривши їх головами об стіну. Інший батько уже довгий час не може знайти ніякої їжі, тож розпалює у печі, затикає димар і душить усіх своїх дітей. Одна з уцілілих жінок через багато років пояснює, повірте, голод із гарних, чесних людей робить звірів, зовсім одурілих, ні глузду, ні тяму, ні жалю, ні совісті.
Це уривок книжки Енн Еплбом, і наступного місяця обов'язково буде читанка, тому що щороку на роковини пам'яті жертв Голодомору я обов'язково намагаюся вам це нагадати у своїх ефірах, і мені здається, що саме час почитати і Енн Еплбом, адже, як ви бачите, наші вороги винищують пам'ять про свої злочини на наших широтах, вичищають її на окупованих територіях, які ми обов'язково повернемо. Ну і знову ж таки, голоси наших ворогів дуже часто звучать голосніше і гучніше, тому що контент зроблений з більшою кількістю приємних брязкалець, ми до цього зараз повернемося, і тому мені здається, що навіть оцей невеликий внесок, мотивація вас почитати Енн Еплбом і дізнатися більше про Голодомор з допомогою читанки, навіть якщо у вас буде десять тисяч, десять тисяч – це величезна цифра, а я вже орієнтуюся на ті показники, які збирає читанка, то це буде непоганий внесок для того, щоб ми пам'ятали злочини Росії проти України і пам'ятали, що тяглість цих злочинів надзвичайно довга.
І це не ті злочини, які відкрилися на наших землях двадцять четвертого лютого в жодному разі, і навіть не у дві тисячі чотирнадцятому році, і навіть не сотню років тому, але, знову ж таки, дослідження істориків дають нам можливість мати абсолютне розуміння того, хто на нас напав і яка їхня головна мета. Головна мета їх – нас знищити і стерти нашу пам'ять.
Мы сейчас пережили в Мариуполе страшное время. И нужно ли мариупольцам раз за разом повторять о страшном? Вот точно так же с этим памятником. Лучше давайте умоем свою родину, сделаем ее чистой и красивой. И память о проблемах, она останется в душах. Но придет новая возможность совершать лучшее, делать свою страну лучшей. И, наверное, это самое главное.
Я не знаю, як можна совершати щось лучше, якщо ти не знаєш, а як же воно було погано. Давайте вмиємо, витримо і зробимо вигляд, що у нас все було прекрасно, що у нас була найсмачніша ковбаса в Радянському Союзі, дуже смачний пломбір, і Гагарін полетів у космос. Да, давайте все затремо. В принципі, чим завжди затирали, чим завжди займалися вороги України, які намагалися її знищити. Ну, точніше, ворог один – це те, що зараз називається Російська Федерація, раніше називалася Кремль, С С С Р, до того називалося Російською імперією. Як воно тільки не називалося, мета була одна – знищити нас, але ми повинні знати свою історію, вивчати її, не відвертатися навіть від е, найкровожерливіших свідчень про це, тому що, як писав Василь Барка, їхнє зло щезне. А правда ніколи. І для того, щоб не щезла правда про їхнє зло, ми повинні, ми повинні перечитувати свідчення документальні, не відвертатися від свідчень про злочини зараз, передавати їх далі і робити висновки, що якщо ми нарешті не подивимося цій прірві в, пря-, прямо в цю прірву, то прірва нас зжере, а нам треба її перемогти. І І ще один невеличкий уривок з мого давнішнього ефіру, але, як ви розумієте, зараз я стрімлю вже в живому часі. Пишіть у чат, що ви думаєте про сьогоднішній стрім, переписуйтесь одне з одним і насолоджуйтесь, тому що зараз почнеться треш і угар після цього відео.
Антоніна розповідає нам, як її дід і баба, які жили тоді в селі, що розташоване на південний схід від Харкова, вирішили ціною наймолодшої дитини, її батька, Антоніна розповідає, що її бабуся і дідусь вирішили ціною життя її батька, бо він був наймолодшою дитиною, врятувати старших чотирьох. Годували дітей рештками картоплі і бур'янами, а дворічний Олексій не отримував нічого і весь час спухав. Спав цілими днями від безсилля.
До весни вижив просто дивом, жив досить довго, до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. А його мати щодня плакала, згадка про дитину, приречену на смерть, не давала їй спокійно померти. Коли на початку голоду вона взяла з поля п'ять колосків, по одному на кожну дитину, і це виявив активіст, жінка на колінах благала його зглянутися. Колоски він конфіскував, але на її щастя, але її, на щастя, не покарав. Перед смертю, уже через багато років, вона марила: «Віддай мені ті колоски, бо діти вмирають».
І мені навіть страшно уявити, які слова будуть згадувати до останнього ті, хто живуть і проживають на своїй шкірі злочини росіян зараз, тому що це не одна травма, не одна сотня тисяч травм нанесена за останні вісім місяців. І, ну, я гадаю, що взагалі за всю цю війну з дві тисячі чотирнадцятого року пошматувало нас добряче. З іншого боку, якщо ми будемо відвертатися від цих травм, це не допоможе нам загоїти наші рани. Ми повинні їх вивчати, ми повинні про них знати.